Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, ми є тими виноградарями, яким Господь довіряє свій виноградник. Сьогодні чуємо, власне, притчу Ісуса, який говорить про господара, який обгородив виноградник, викопав давильню, який винайняв його виноградарям і поїхав. І потім, коли прийшов час на плоди, він також послав своїх слуг до виноградарів, щоб взяти свої плоди. Це було таке завдання виноградарів. Вони мали так дбати про цей виноградник, який винайняв їм господар, щоб принесли плоди. І, напевно, так є багато різних таких місць чи місць, де ми маємо якісь відповідальності. Можливо, кожен з нас виконує якусь ту чи те чи інше завдання, опікується кимось, можливо, як батьки в своїй сім'ї, чи будучи відповідальними за щось на своїй роботі, чи в церкві. Всюди там, де ми перебуваємо, Бог також нас кличе, щоб ми були такими виноградарями і дає нам щось, про що теж хоче, щоб ми піклувалися, так як ці виноградарі з цієї притчі, щоб ми піклувалися про те, до чого Він нас покликав. І кожен з нас, кожна з нас може якось так подумати теж, і що саме Господь довірив мені? Що саме Господь довірив мені сьогодні? За що саме я несу якусь відповідальність, що саме я виконую, до якої, може, професії, до якого, може, покликання, до відповідальності за кого або за що Бог мене сьогодні поставив в житті. І Він також покликав, щоб ми, власне, як такі добрі виноградарі, дбали про те, щоб цей виноградник приносив плоди. І Він хоче, щоб ми справді також, як виноградарі, прагнули приносити якнайбільше тих добрих плодів, плодів, які здатні приносити тоді, коли ми виконуємо це доручення Господнє, цю місію Господню з любові, з любові до Господа, з любові до інших, з любові до того, що нам Бог довірив. І так було, власне, в ситуації, в цій притчі з виноградарями, що, на жаль, вони не не дали цих плодів, цей виноградник не приніс плодів. На жаль, їхня місія, їхнє завдання, яке вони виконували, воно не принесло тих плодів, яких очікував виноградар, яких очікував господар виноградника. І вони навпаки, навіть більше того, схопили слуг, побили, вбили деяких, закидали камінням. Напевно, ці слова відносилися особливо до тих, які жили в часах Ісуса, котрі не прийняли Ісуса, Ісуса, який прийшов на цю землю, який прийшов до свого народу, вони його не прийняли. Більше того, вони його, власне, побили, вбили, розіп'яли. І господар виноградника, який, власне, потім передає виноградник іншим. Брати і сестро, що є моїм таким виноградником? Що є твоїм виноградником тут, на землі, в нашій щоденності? Що саме Господь сьогодні довіряє тобі? Можливо, власне, в такій звичайній щоденності це те все, що ти виконуєш, це все те, за що відповідаєш. Але також і цим виноградником, якщо так подивитися ширше, для нас є наша батьківщина, про яку ми покликані теж дбати, зараз особливо в цей час, захищати, молитися, так як в цих днях, особливо сьогодні, завтра є цей день молитви і посту за нашу країну. І це є також спосіб, який ми дбаємо про цей виноградник, про нашу батьківщину, дбаємо про цей наш дім. Можливо, також і в якийсь спосіб ми покликані, щоб дбати про цей виноградник, якою є церква, до якої належимо. Якщо якимось чином ми беремо участь в житті нашої парафії, в житті нашої церкви, це також спосіб, в який ми дбаємо про той виноградник, який Бог нам дає. Можемо також ще більше розширити, і цим виноградником є світ, є навколишній світ, є це середовище, в якому ми живемо. І цей прояв турботи про цей наш спільний дім, цей наш світ, він може проявлятися в дуже в таких навіть простих звичайних речах. Так? Так, це турбота про природу, про наше середовище, про те, щоб, власне, наш цей спільний дім був таким якнайкращим домом. Це також наша турбота про виноградник.
І якщо так ще взяти ще інший вимір, то можна сказати, що цим виноградником є теж і наше життя. Наше життя, про яке Бог теж нас запрошує дбати, дає нам за нього відповідальність, запрошує, щоб ми якнайкраще це життя переживали, дає нам дороговкази, так, дає нам свої заповіді, своє слово, яким якби хоче показати, як для нас є найкраще переживати наше життя. І це є таким нашим виноградником. Бог є господарем, Він є Творцем, Він є Богом. І все те, що ми отримуємо тут на землі, все це є Його даром. Все це є Його, можна сказати, власністю. Він є господарем, але Він хоче і запрошує нас до такої співпраці з собою. Запрошує нас, щоб ми були відповідальні за Його виноградник, за те, що Він нам дає. Ми не є господарями, ми не є власниками, але ми є тими, хто співпрацює з Богом, ми є тими, хто запрошені, щоб дбати про цей виноградник, яким є наше життя, яким є наша церква, яким є наша батьківщина, яким є також всі ці наші щоденні обов'язки, відповідальності, ця наша дорога покликання, якою йдемо, відповідальності за наші сім'ї, за наших рідних, за близьких, за ту працю, яку виконуємо. Це також той маленький щоденний виноградник, про який ми дбаємо. Тож нехай ця Божа благодать, участь в Євхаристії допоможе нам бути такими добрими управителями, щоб якнайбільше було плодів, які завдяки цій нашій співпраці з Богом, завдяки цьому служінню в виноградниках, до яких Господь нас запрошує, щоб було якнайбільше цих плодів, які ми зможемо принести нашим життям. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.